Репродуктологія – наука, що займається дослідженням та підтримкою здорового запліднення. Саме репродуктологи знаходять індивідуальний підхід до кожної пари, хто мріє про зачаття. Про тонкощі вдалого запліднення розповідає головна лікарка клініки репродуктивної медицини Ольга Романова.
Сьогодні я хочу поговорити на тему чоловічого безпліддя, яке довгий час не визнавали, і дуже багато пар раніше вважали, що треба звернути увагу і обстежити саме тільки жінку. Що з чоловіком і так все в нормі, або якщо у чоловіка є вже доросла дитина, то це означає забезпечення його фертильності і можливості на все життя. На сьогоднішній день близько 50% всіх причин ненастання вагітності якраз відбуваються по чоловічому фактору, і цей фактор дуже стрімко зростає. За 10 років двічі змінювали норми показників по спермограмам, тобто ці показники знижуються, і те, що ми раніше вважали не нормою, зараз ці показники вже вважають як нормальні, тобто знижується кількість сперматозоїдів, а по оцінкам знижується їх якість і знижується рухливість. Чоловічий фактор, він зараз прогресує, і навпаки, у жіночому факторі ми тут досягли певного плату з точки зору причин, а чоловічі фактори, вони збільшуються. Тут треба згадати декілька причин. Перша причина – це зниження кількості сперматозоїдів. Вона дуже залежить від ендокринного фону, від гормонального фону чоловіка і, перш за все, тестостерону. Тут цікавий факт, що тестостерон, в свою чергу, дуже залежить від стану печінки чоловіка. Якщо йдуть певні порушення в харчуванні або вживання алкоголю, або просто неправильне харчування, то тут відбувається процес, коли в печінці не виробляється необхідна кількість білків, які нам необхідні для побудови гормонального фону і до побудови якісних сперматозоїдів. Їх рухливість і кількість знижуються, і це впливає на чоловічу фертильність. Інший фактор – це стан щитовидної залози, який Щитовидна залоза – це дуже важливо і для чоловіка, і для жінки, бо щитовидка впливає на активність чоловічого статевого гормону, тестостерону. Якщо щитовидка страждає, то знижується і активність тестостерону, і здатність до продукції якісних статевих клітин. Шкідливі звички, які також впливають, але у чоловіків впливають менш виражено, бо якщо ми цих шкідливих звичок уникаємо, то відповідно, оскільки сперматозоїди весь час оновлюються, знижується і цей токсичний вплив, але не весь. Деякі тяжкі метали, деякі речовини з лаків, деякі пестициди накопичуються в організмі і впливають потім на все життя.
Вживання алкогольних або слабоалкогольних напоїв повністю змінює роботу ендокринної системи. Також, якщо в сім'ї є культура надмірного споживання м'яса, в якому містяться гормони, це впливає на ендокринну систему чоловіка та пригнічує тестостерон. Адже доведено, що коли чоловік споживає тестостерон зовні, він автоматично пригнічує свій власний.
Звичайно, має значення стан судин чоловіка. Відомий фактор варикоцели – це розширення судин в паховій зоні. Воно впливає на те, що підвищується тепловіддача, якість сперматозоїдів знижується через те, що сперматозоїди не отримують правильного живлення для свого дозрівання, і це впливає на майбутню фертильність. А ще важливим фактором являються запальні процеси. Це перенесені раніше захворювання, що передаються статевим шляхом, або певні хронічні запалення. Вони також впливають і можуть впливати на те, що прохідність сім'явиносних шляхів стає порушена, і просто сперматозоїди ми вже не отримуємо в еякулят в необхідній кількості, або взагалі вони відсутні в еякуляті. Важливим дослідженням для чоловіка вже на етапі і планування дитини, і на етапі, якщо щось не виходить, це два важливих аналізи. Це спермограма і це каріотип сімейної пари і каріотип чоловіка.
Каріотип – унікальний набір хромосом. Дослідження на каріотип найчастіше проводиться на основі зразків крові обох партнерів, який дозволяє виявити генетичні дефекти.
Спермограма – це самий простий, можна сказати, і необхідний аналіз можливості запліднення клітин жінки. Це коли чоловік здає свою семенну рідину, і ембріолог дивиться на кількість, рухливість, якість сперматозоїдів, ну, ще там В різні моменти це клітини сперматогенезу, лейкоцити.
Кількість сперматозоїдів має бути від 15 до 20 мільйонів на 1 мл сперми. Активно рухливих сперматозоїдів має бути виявлено більше, ніж 50%.
Дуже важливо, щоб саме ембріолог виконував це дослідження, спермограму. Він оцінює відсутність запального процесу, відсутність лейкоцитів, відсутність склеєних між собою форм сперматозоїдів, якість цього еякуляту і оцінює саме морфологію голова, шийка, хвіст у сперматозоїда. Якщо ці показники в нормі, ми задоволені, і тоді ми вже чекаємо результату по каріотипу. Якщо там щось не так, то тоді андролог розширює вже дослідження, і ми здаємо ендокринний фон, виключаємо певні інфекції і досліджуємо стан мікроелементів, стан печінки чоловіка і вже досліджуємо, в чому ж є причини порушення формування сперматозоїдів і якості еякуляту. В чоловічій репродуктології у чоловіків є ряд міфів, які вони підтримують між собою. Ну, перше, те, що репродуктивний вік у чоловіків не обмежений. Частково це так, але з 40 років він також поступово знижується. Другий міф – це про те, що якщо все нормально з ерекцією, з статевим життям, це є показом і гарною спермограми. Це також не так, бо це не єдиний фактор, який впливає нам на якість сперматозоїдів і на здатність до зачаття. А третій міф – це про те, що якщо у чоловіка є дитина у першому шлюбі або діти, що це забезпечує його показник фертильності на все життя. Це також не зовсім вірно, бо на чоловічий організм також є ряд певних впливів, і ендокринна система, і фертильність у чоловіків також з часом можуть змінюватися, тому наявність дитини не є абсолютним проявом того, що надалі фертильність зберігається на все життя. Інколи чоловіки думають, що наявність поодиноких сперматозоїдів вже достатньо для того, щоб вагітність настала. Це не зовсім вірно, бо тут дуже важлива і кількість, і якість, і їх рухливість. Нам недостатньо тільки декілька сперматозоїдів для досягнення вагітності. Тут важлива сукупність показників, І для фертильності, для зачаття здорової дитини є чіткі певні критерії. Чоловікам не слід відправляти тільки жінок до репродуктолога, обстежувати спочатку жінок і думати, що тільки при виключенні вже жіночого фактора в причині ненастання вагітності цього достатньо. Звертайте на себе увагу, пам'ятайте, що в зачатті приймають участь обоє, і стан вашої репродуктивної системи, стан вашого здоров'я також впливає. Тому не відправляйте тільки жінок, або якщо ваша пара знайшла одну причину, це не гарантує те, що причини не може бути в спермограмі. Пам'ятайте, що стан вашого здоров'я також вплине на здоров'я вашої майбутньої дитини.